Вітаю! 13 січня 2026, місто Рівне, Україна. Тема відео: як зимують волотисті гортензії. Ну, в мене все під снігом, <laughs> де-не-де ще якісь верхівочки торчать. Ось маю один кущик, на якому і буду демонструвати, як саме зимує волотиста гортензія. Волотисті гортензії – це досить морозостійкі рослини. Подивившись десяток сортів по паспорту, вони мають зону морозостійкості 3, 4, 5, 6, 7. Україна не має жодної зони морозостійкості, яка б попадала під третю і навіть четверту зону. Зона морозостійкості України – це по областям не буду називати, так як в нас велика країна з <laughs> великою кількістю областів, це в основному п'ята і шоста. Є сьома, здається, десь зовсім маленький кусочок Криму і, можливо, десь сама нижня частина Одеської області. Морозостійкість третьої зони – це мінус 40, мінус 34,4 градусів Цельсія. Відповідно, в нас її не існує, і ми можемо спокійно спати, коли наші гортензії висаджені в ґрунт або знаходяться вже в дорослому віці в великих кашпо. Вони так само кашпо зимують просто на вулиці. Нікуди їх не носимо, ні в які гаражі, ні в які погреби, ніякі літні кухні і так далі. Зимують вони прекрасно всі в ґрунті. Єдине, що осінню я намагаюсь все ж таки прибрати самі суцвіття, особливо коли вони досить великих розмірів. Тільки з тією ціллю, щоб не розломило сам кущ снігом, от як в цьому році, так? Ось скільки в нас нападало, можете бачити. Ну, снігу самого по собі десь сантиметрів, може, 30-40, а де ближче до, ну, от як до паркану, там десь біля метра намітає, намело. Зараз погодка десь мінус 5, а вночі було десь мінус 13. Чудовий такий пухнастий сніг, сніжок, такий, бачите, геть-геть пухнастенький, не обледеніння немає. І ось так зимують гортензії.
Чому не роблю обрізку осінню? Осінню можна робити обрізку, можна робити рано навесні до сокоруху. Я в основному зрізаю тільки ось так от, ось так суцвіття. Ну, зараз не буду рухати, бо замерзше, ось так. Або, якщо є бажання, можна ось так от його просто ошмихнути. Це дуже легко робиться, коли уже висохше суцвіття. Це суцвіття можна використовувати для утеплення якихось інших рослин, більш які бояться морозів. Воно дуже легеньке, сухеньке і чудово використовується от у вигляді мульчі. А хто зимує, ну, хто не має можливості рано навесні до сокоруху обрізати гортензії, є варіант зробити обрізку пізно осінню, але я б не радила робити якби повну обрізку, таку, яку потрібно робити навесні, а все ж таки залишати додаткові пару бруньок. Ну, скажімо так, якщо ви планували обрізати ось на ці бруньки, то я б залишала ось цю і ось тут зверху обрізала. Тобто одну додаткову пару бруньок я б все-таки лишала, бо, ну, всяке трапляється зимою, і ви не знаєте, який кущик, як він вийде з-під снігу чи з-під льоду. Це ж якби прогнозувати нереально. Щодо штамбових гортензій, все ж таки там великий парус, і їх ось таким чином самоштамбову потрібно трішки стягувати на саму зиму, щоб не розломило кущ. Так само, от як знімати ось ці шапочки, щоб не розломило сам кущ. Це що до зимівки. Як ви бачите, вони прекрасно всі зимують. Головне, не потрібно їх заносити ні в які теплиці. Навіть якщо ви, отримавши П9 горщик, це півлітровий горщик, не встигли його висадити в ґрунт, не потрібно його нікуди заносити. Його треба просто покласти в квітник. І все. І до тих пір, поки маєте можливість копнути землю, можна його висаджувати. Чи рано навесні, ще до сокоруху. От, наприклад, я свої всі саджанці відправляла необрізаними, не потрібно їх обрізати. А вже коли висадите, щоб брунічки потім оці нижні не поламати, висадили, і вже коли висадили, обрізали. Ще хочу Поговорити трішки про питання живцювання. Останні роки багато хто бачив відео, <clears throat> як живцюють, кажуть, брунькою. Тобто, коли виходить ось тут, поставивши, якщо обрізати, поставивши воду, ось тут починає набухати брунічка, зеленіти, її обривають і нею живцюють. А зараз в мене з'явилися запити, так як до 5 лютого ще ціни будуть цих гортензій, що в мене є саджанців, ціни 2025 року, просять дівчата вислати на живцювання кущики. До 20 січня я не буду висилати, так як я їх не можу достати з-під снігу. Тобто їх можу достати, але вибрати саме кущик для живцювання, щоб він був лахматіший, я не маю можливості, бо я їх не бачу. Всі гортензії, навіть в півлітрових горщиках, зимують в мене просто на городі, зараз в снігу повністю накриті. Я не переживаю, що вони там пересохнуть, так як в теплицях, що їх потрібно підкидати снігом, щоб вони саме не пересохли коріння. Вони чудово себе почувають на дворі, незалежно яка температура повітря. Навіть там вночі я не переживаю, що з ними щось трапиться. <clears throat> Так от, повернемося до живцювання брунькою. Чи дуже раннього, чи зимового, кажу ще, живцювання. Звичайно, я зараз брунюю гортензії, буду всім відсилати, коли ви скажете, коли буде можливість їх підняти. Але хочу зауважити, що якщо ви отримуєте ці саджанці і для живцювання, як показують багато блогерів, заносите його в кімнатну температуру, сподіватися, що у вас виживе цей саджанець, ви там наріжете, скільки вам потрібно бруньок, і потім його посадите в ґрунт. Виживання такого саджанця практично дорівнює нулю. Чому? По-перше, ви його пробуджуєте в кімнатній температурі, а не він просинається, як в природній умові, тоді, коли йому потрібно. Ви берете дуже багато матеріалу, тобто він всі соки виганяє в ці бруньки. І сподіватися, що такий саджанець виживе, ну, можливо, якийсь відсоток, але то, що він у вас зацвіте, вряд чи. Якщо дійсно ви хочете спробувати, бо, ну, скільки людей, стільки якби методів, і кожному свій метод, як йому краще розмножити гортензію. Гортензія волотиста дуже добре живцюється, але треба підібрати сам свій метод.
Так от, моя особиста думка, вона може бути не співпадати з вашою, це ваша рослина, ви вправі з нею робити, що ви хочете, але якщо ви отримали саджанець, будь ласка, зріжте його, скільки ви хочете тих віточок там з того саджанця, так? Так само, як я показувала, що якщо ви хочете зрізати ось на цю бруньку, то лишіть ще одну брунічку і трішечки над нею ось так зріжте. І залиште сам саджанець в квітнику на вулиці, не заносьте його в будинок. А уже ці віточки, які ви позрізали, будь ласка, ставте в водичку з вербою, без вербою, живцюйте дерев'яними живцями чи брунькою. Це вже як вам забажається. Чи комбіновані, є показано дуже багато методів. Любий метод підходить, якщо він у вас виходить. А для того, щоб зрозуміти, який саме кращий метод для вас розмноження волотистої гортензії, це тільки особиста практика. Як у вас буде краще виходити, так ви потім надалі собі будете робити. Але заносити рослину в січні чи в лютому місяці, можливо, в лютому, але вже десь до кінця лютого, там, після 20 числа, чи хоча б після 15-го, я не знаю, в якому регіоні ви живете і яка у вас температура. Чи просинаються у вас у житті гортензії, які висаджені в ґрунті. Але не отримавши замерзший саджанець і заносити його в будинок для живцювання, сподіваючись, що ця гортензія потім буде у вас квітнути. Ну, ви якби обрізали, посадили те, що у вас лишилося, і ви сподіваєтеся, що цей буде гарний кущик і буде вам квітнути. Скоріше за все, що ні. Або вже тоді берете два саджанці, один на квітування, один на живцювання, що, враховуючи те, що той саджанець, який ви занесли невчасно в будинок, для живцювання він просто може вам загинути. А той, що буде в ґрунті, ви вже будете бачити, яке в нього вже квітування. Ну, ось це мої такі маленькі висновки. А взагалі дуже гарна рослинка, яка дійсно квітує 100 днів. Є навіть сорти, які квітують 150 днів. Ну, може, мене хтось ще добавить, які ще це рослини багаторічники квітують стільки часу. Але враховуючи, наскільки вона невибаглива, то це просто чудова рослина для всіх квітників, для всіх областей України. Зважайте, що для південної частини України все ж таки намагайтеся брати Або зовсім рано квітуючі, або пізньо квітуючі гортензії волотисті. Тоді вони не саме, коли починається квітування, не попадає в саму оцю таку спеку. І вони будуть чудово вам виглядати всю осінь. Ну, це вже інша історія. Ставте лайки, залишайтеся на каналі, будемо висаджувати, будемо спостерігати і по сортам, і по умовам вирощування. Все буде Україна. Дякую.